Практичний навичок проведення відсмоктування слизу з верхніх дихальних шляхів. Для цього нам потрібно викласти дитину на пеленальний столик. Для цього нам потрібно, е, після цього нам потрібно взяти гумову грушку з м'яким наконечником, фізіологічний розчин і лоток. Одягаємо стерильні рукавички. Після цього дитина повинна лежати на спині для того, щоб проводити відсмоктування з ротової порожнини слизу. Ми повинні витиснути повітря великим пальцем, зафіксувати грушу і в такому положенні провести відсмоктування слизу з ротової порожнини. Відсмоктавши слиз з ротової порожнини, ми в лоточок промиваємо грушку, промиваємо грушку і потім таку ж саму маніпуляцію проводимо в носових ходах. За допомогою цієї ж грушки на глибину нуль цілих п'ять десятих сантиметра проводимо відсмоктування з однієї ніздрі, промиваємо, і потім таку ж саму маніпуляцію проводимо в наступній ніздрі, відсмоктуючи слиз. Дана маніпуляція проводиться для профілактики аспірації у дитини і тому використовується часто в пологових будинках.